Всім привіт! Дома розбив всі кастрюлі і тарілки, мама казала, типу там декілька разів вже купувала нові. І зрозуміла, що треба, походу, що треба мене здихатись кудись вже, щоб, що вже вчився. Мама ходила по різних вчителях і, ну, типу, хотіла там, щоб мене хтось взяв, але всі кажуть, да, непоганий малиш, непоганий, все клас, але що з ним, типу, робити, він ще розмовляти не вміє, типу, три роки там чи три з половиною, ну, щось там шукайте далі. Дякую Юрію Павловичу, Карпенко Юрій Павлович, ваш цей музичний син тут. Е, дякую йому, що він мене забрав. Поліські дзвіночки – це найкращі мої спогади з дитинства музичні. Це перші мої гастролі, це перші мої конкурси, перші мої здобутки в плані, там, я пам'ятаю, за перші місця на якихось чи всеукраїнських, чи міжнародних конкурсах нам давали премії, що чи, чи безкоштовні, чи там, не знаю, п'ятдесят відсотків знижки на оці лагеря «Артек», «Молода гвардія». Тобто я почав користуватися цими привілеями. Ну і для мене це, да, це були перші знайомства зі сценою, перші хвилювання, цей мандраж, е, знайомство з глядачем. Чому джазовий факультет? Тому що, по-перше, було два варіанти. Або духова музика, або, е, ну, наприклад, відділ там, е, ця музична школа, музичне училище і вище училище. Було або духова музика, або естрадна, ну, естрадна, естрадне відділення. Тобто, звісно, я не хочу в оркестр грати, я хочу у гуртах якихось грати, в ансамблях. Я пішов на естрадне, естрадне відділення тоді в Чернігові було. А коли вже я знаю, що в Києві, наприклад, в Інституті музики Глієра є вже такі види, як джазова кафедра і естрадна кафедра. О, це вже різні. Тобто естрада – це більш в поп-індустрію, джазова музика – це більш, ну, джазова музика. Я вибрав все-таки, дуже хочу розвиватися по джазу. З першого курсу Глієра була в мене мрія просто потрапити до Деніса Ду Біг-бенда. Я дізнався від барабанщиків, що туди треба пройти конкурс. І для мене був, блін, я так хочу пройти цей конкурс, щоб до Деніса потрапити, бо це капець. І потім, ну якось там, слово за словом, він мене почув, я до нього потрапив. І чесно скажу, що те, що я Навчився грати в плані джазу, знайомство з джазом, мені це все допоміг якраз Деніс. Тобто, не дивлячись на те, що він трубач, він дуже освічена в цьому всьому людина. Щоб ви розуміли, він трубач, а він мені підказує на барабанах, якою рукою покраще, по яким барабанам, в якому стилі, в якому темпі, де ногою, де рукою. Я такий сижу, думаю, ти ж трубач, як ти це мені все підскажеш? І все, все правильно. Він мене знайомив з джазовими виконавцями, з джазовою літературою, з джазовими музикантами, з джазовими артистами, джазових барабанщиків. Він каже, це ти слухав, це ти слухав? Я кажу, ні, так слухай. І він мені колись сказав фразу, мені сподобалось, він мені скинув якось в Телеграм чи в Вайбер кудись ссылки і сказав, вчись грати, ну, типа, знімай барабанщики, він нам скинув там десять-дванадцять уроків. Якщо ти навчишся хоча б половину з цього грати, я буду тебе кликати на роботу. І для мене це був, типа, знак, сигнал, все. Джаз – це взагалі свобода, джазова музика – це імпровізація. Всі ж знають, джазова музика – це імпровізація, це потік душі, це, це стан душі. От те, що ти відчуваєш, який в тебе настрій, ти так і випльоскуєш це в цю музику. Тобто там же ж нема заучений текст, який ти граєш на кожному концерті, повинен грати однаково. Ні, там завжди ця імпровізація на кожному концерті різна. І я б себе більше трошки, може це дуже голосно, я б назвав себе більш універсальним, якби барабанщиком, музикантом, тому що я граю не тільки джаз, тобто я десь граю з артистами поп-музику, я десь в студіях записую рок-музику, я там, у мене багато запитів, багато музики, яку я граю, але я не граю, наприклад, от у мене табу, я не граю важкий рок, там дез металу, ці всі штучки, я цього не розумію, я цього не граю. Всю іншу музику я люблю і граю. Перші там тижні війни взагалі ж нічого не зрозуміло, як, що бути, музика взагалі на другому плану, волонтерство, там всякі донати і все там подібне для армії. І на навіть перший місяць було важко, але ми поїхали там до знайомих у Луцьк, були там, а всі один, ще там знайомі були у Львові. І вони ще запропонували нам, давайте, хлопці, ну, розуміємо, важко, але Деніс зробив якісь класні аранжировки джазові українських пісень, Черемшина, Рідна мати моя, там дуже класні, Червона рута. І каже, хлопці, давайте зробимо джазовий український альбом. І ми з хлопцями десь, ну, через три тижні війни, може, може місяць, було важко, але ми зібралися на репетицію у Львові. Перші дні в мене ні барабан, ні тарілок, там все щось брав, тому що все моє в Києві залишилось. І ми зробили з хлопцями Деніс Аду, я, Ніколай Кістіньов, Олександр Малишев, який сьогодні на піаніно, і вокаліст є ще Павло Ільницький, львівський. Ми зробили проект Jazz Impressions. Це можна теж послухати, якщо цікаво, Apple Music, в Ютубі є вже, ми знімали навіть кліпи. І оце перша джазова така тема, яка була під час війни, ну, якась практика музична була, тому що, типу, до цього в руки взагалі і не хотілося навіть брати ні палички, нічого не було не до цього.
Whenever skies look gray to me.
Музику переважно більше граю, ніж слухаю, але точно не слухаю російською. І точно, в принципі, як я казав, не люблю дез-метал, не слухаю такого. Все абсолютно інше, і класику, і джаз, і поп. Навіть наша вся поп-культура, яка зараз в Україні, вона класно українізувалася. Я, тобто, намагаюся бути універсальним. Тобто я люблю поп-музику, поп-індустрію нашу, люблю джазову і всю таку іншу. Оркестри люблю. Я працюю в Ки- в Київському національному цирку, якби біг-бенд Національного цирку України під керівництвом народного артиста України Марка Різницького. Дай Бог йому здоров'я. Я туди потрапив десь років, вже страшно, але десь років п'ять, мабуть, назад. Теж випадково знайомий саксофоніст покликав, каже, треба барабанщик, тралівалі. А я тоді ще працював в академічному духовому оркестрі, тільки в Київ переїхав. І десь через рік мені дзвонить саксофоніст, каже, треба в цирк барабанщик. Хочеш? Я кажу, звісно. Мені завжди в школі казали, Борис, ти клоун, тебе тільки в цирку працювати. От судьба склалася, що працюю саме в цирку, але не клоуном. Скоро перемога і будемо приїжджати з концертами і різних артистів побільше, будемо грати більше, більше джазу, більше попу, <laughs> більше поп-музики. І все у нас буде добре. Слава Україні!